Їздить від сонця. У саморобний екомобіль не треба заливати бензину, він не смердить, не шумить, не бруднить повітря. Своїми руками його зробили шестеро студентів Ен Ге У. Технологією і прогнозами, коли всі будуть їздити на таких чистих автівках, ділилися з Дніпропетровським державним.
По снегу сегодня впервые катаемся.
Тож гальмувати ногами доводиться, бо колеса не перезули.
Скользко, <laughs> резина летняя.
За це віддувається творець керма і гальм.
Там оно тормозит нормально. Тут есть, получается, на ручке, есть как бы как на велосипеде, такая получится ручка, с помощью которой осуществляется тормоз на заднем, получается, колесе. Там принцип такой же самый, как на автомобиле, колодки стоят, барабанный механизм.
З цим все ясно. А от щоб екомобіль їздив, на скляному даху панелі сто п'ятдесят сонячних елементів з Америки. Усього на двісті сімдесят ват. Їх підключили до колеса двигуна, що видає ще двісті п'ятдесят ват. Так і катаються, без бензину і не шкодять екології. Але щоб усі почали їздити на сонці, це задорого, бо тільки така машина вартує сім тисяч спонсорських гривень.
Да, дешевле ездить на бензине, но если, допустим, ездить на солнечных панелях, то оно через, понятно, через пару лет оно себя окупит, но это все равно надо ждать и дорого.
Щоб зробити таке, треба бути розумним і активним.
Прежде всего должно быть желание. Желание у студентов есть, у современных студентов, которые хотят работать на современных предприятиях. У них есть желание осваивать эти программные продукты. Естественно, надо знать математику, надо знать алгоритмические языки.
Тож хлопці за добрі знання з цих предметів і застосування їх на практиці в університеті – фаворити.
Хорошие отношения деканата, хорошие. Хорошие отношения кафедры. Мы всем идем навстречу, а этому дважды навстречу пойдем.
Та найбільшу нагороду мають від коханих дівчат.
Конечно, похвалила, сказала: горжусь, будет что показать детям.
Своє творіння хлопці використовують, щоб популяризувати альма-матер, і хочуть, аби екомобіль у них брали й інші, щоб рекламувати щось своє, бо повз таке ніхто не проходить байдужим. Галина Гусак, Олександр Нечай, Дніпропетровський державний.